Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я до вас з таким чарівним, прекрасним посудом. Всім мої вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні знову я з вами. Давно мене не було. Мені здається, що мене цілу вічність з вами не було. А я навіть не знаю, навіть не пам'ятаю, днів 10 чи як, що я до вас не виходила. Напевно, що десь так. Докладно не знаю. Думала вчора, що я вийду до вас, але так не склалось. Не склалось, є багато роботи, так що поки сюди-туди і щось то і в зимі якось легше. В зимі є зима, є зима. Холодно, сидиш в хаті і можеш собі знімати. А літо то є зовсім по-другому. Тим більше, що в селі постійно є якась робота. А тим більше, що я приїхала додому, то треба було і в одне подивитись, і до другого, і до третього, так що й не було часу для зйомки. А сьогодні я вже вирішила, що я вийду все-таки до вас, і хоч то пізненько вже, але я зніму вам чуть-чуть цієї красоти. Що хочу вам ще сказати, мої дорогенькі? Хочу сказати, що посилочки, які мені замовляли, я сьогодні відправила і скину вам квитанції. Тільки не відправила посилочку Руслані Лютик. Руслана Лютик. Я вас вітаю, мої дорогенька, але я вам посилочку не відправила. Я відправлю, моя кохана, я відправлю. Вам треба на Укрпошту, а я сьогодні була на новій пошті. То я вам відправлю. Я знаю, що ви не переживаєте, що ви не хвилюєтесь, але мені незручно, що ви проплатили, і ваша посилочка тут ще у мене зберігається. І ще кому не відправила? Ще не відправила посилочку, чашечку у мене замовляла. Така Наталя, не пам'ятаю, як фамілія, Челнакова з Миколаєва. Відправлю. Я відправлю, пані Наталія, я відправлю вам чашечку, яку ви англійську, яку ви замовляли. Ще я пам'ятаю, бо може ти дивитись і сказати, що я голословна, то ні. Я до сеї пори це не зробила, в мене не ставало просто часу, просто не ставало часу. Але я відправлю браслети тим жіночкам, які мені написали адресу. Руслана Марченко, я знаю, адресу маю, і за неї пам'ятаю добре, бо тому що замовлення ще її в мене є. Так що я за вас пам'ятаю. І ще мені жіночка написала, дала адресу така з Франківської області. Я не пам'ятаю, як вона називається, от не пам'ятаю, не пригадую, чи пані Оля, чи пані Маріка, не можу, але я пам'ятаю. Адрес в мене є. Я перешлю обов'язково, бо ви, може, дивитесь і скажете, ай, вона отаке, я дала адресу, вона... Такого не буде. Я перешлю обов'язково. І то, напевно, що тепер зберу, то невеличке, і я вам всім перешлю. Добре, мої дорогенькі, добре. Ну, приступаємо і будемо переглядати. А то я з вами говорю, говорю, а тут треба показувати мені красоту. Хто не бачив, то хоче подивитись на ці такі шикарні речі. Речі дійсно гарні, речі з Європи, речі з барахолки, столів, з ящиків. Ну, скажу вам, що є речі і нові, хоч з барахолки, але є і нові. Звичайно, що є десь і якісь, що може бути десь якийсь колик. Це вже, знаєте, скажу, коли мені дуже подобається та річ, от дуже подобається, а вона має чуть якийсь десь дефект, тоді я можу викупити. Або я зовсім не побачу. От набрала, набрала, так, знаєте, в захваті того, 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 не побачила і взяла. Так може бути. А якщо я добре дивлюсь, то такого не буває. Добре, добре, приступаємо і будемо переглядати. Знаєте, я не буду довго вас стримувати, тому що посуд я вже цей показувала. Просто я так перегляну, що кому сподобається, хто свіженький, то й мені напишете у Viber, і я все вам зніму на на телефон і все вам скину. Скину вам клейма і скину вам ціни і все, що ви захочете. Як ви скажете, так я все і зроблю. Тому що є такі жіночки, що кажуть, що покажіть мені то, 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 будь ласка, скиньте те. Я то роблю. Так що от, хто дивиться і думає, а як то, то не переживайте, бо я все то докладно всім толкую і всім розказую. Приступаю, показую вам з першої трішки. От така є прекрасне таке тріо літнього варіанту. Такі декольки, бачите, такі декольки, як польові квіти. От польові квіти є якісь такі, ну, колоски і маки, ну, всякого різного, всякого різного. Дуже гарні, от дуже гарні. Така зручна ручечка. От такі йдуть два букети польових квітів з двох боків. Чашечка має ніби такий чуть-чуть рельєф. От такий чуточку, як я вам показую, от чуточку такий має рельєф. Бачите, от такий легенький. Приблизно вона десь йде на 180 грам. Отак приблизно вона йде. Може 190. І от таке йде блюдечко. Бачите, отаке йде шикарне блюдечко, так само з такими декольками. І також має таку смужку довкола, ніби такий легенький рельєф. І йде ж така сама пиріжкова тарілочка вже з таким великим букетом, з такою великою деколькою. Скажу вам, скільки має та пиріжкова тарілочка в діаметрі. Має вона майже 17 см, 16,8 см. І то є клеймо Германська Демократична Республіка. Погано видно на Viber, на телефон краще буде видно. Я не знаю, чомусь так в мене темно видно. От я показую, а вам, напевно, що не видно. І йде таке тріо 53 номер 350 гривень. 53 номер 350 гривень отакого гарного тріо. Біле, білесеньке, зовсім новеньке, ось зовсім йде нове. А тут вам показую таке тріо шикарне, класичне, дуже гарне. Біле, білесеньке, біле і тільки позолота. Позолота вся, вся на місці, вся збережена, нема ніде ніякої втрати позолоти зовсім. Чашечка йде тоненька, з такою зручною ручкою і така широка смужка позолоти. І нижче така вузенька. Ручечка зручна. Йде чашечка приблизно десь Я не пам'ятаю, от так і не заміряла, хто мене дивиться цілий час, скаже, от не пам'ятаю, не пам'ятаю, або 230 грам, або 270 грам ця чашечка має. Я один раз заміряла і думала, що я все весь час запам'ятаю, я не запам'ятала. Але от так приблизно йде. Велика, досить чашечка велика. І йде таке блюдечко, також біле-біленьке, і вся позолота на місці. От вся позолота на місці. І така йде пиріжкова тарілочка. Також все новеньке, все гарненьке, все йде на місці, нічого нема, ні втрати, ні порізів, ніякого нічого нема. Ну, знаєте, як часом що є, що миють, що ще щось там таке, чи то, тут нічого нема. Може, і користувалися, але воно все в добротному вигляді. Скажу, скільки має тарілочка в діаметрі, має 19,8 см. 19,8 см. І то в нас є клеймо Томас Германія. Томас Германія. І десь, я не знаю, де в мене то є, що з тим, що з цінником, але скажу вам, 160 номер 500 гривень. 160 номер 500 гривень такого тріо. Хочу ще вам показати, що я маю дві таких чашечки. Отакі йдуть чашечки з такою виробленою ручкою, з такими букетиками чи бутонами розочок. З одного боку і з другого боку, тут посерединці ще такий букетик. І йде чашечка такою хвилькою, бачите, от йде такою хвилькою, і поверху йде вже така хвилька, зсередини має такий букет. Бачите, отака красота, така красота. І йде так чашечка, як гарбузиком. Тоненька, легенька, приблизно десь на 200 грам. От приблизно 2, може чуть більше, на ніжці, от на такій ніжці. То йде в нас клеймо Польща. От і то йде клеймо Польща таке. І йде така чашечка під 63 номером 200 гривень. 63 номер 200 гривень. Їх залишилось дві. От тільки є дві, більше немає. І ще в мене є такий збанок, знаєте, от ніби він до тих чашечок так і підходить, бо тому що так само тут чашечки мають з голубенькими, такими, як ніби листочки. Отакі. От точно такий збанок підходить до цих чашечок. Бачите, отако йде воно, йшло би, мало би воно йти тако в комплекті. Тільки збанок має позолоту, а чашечки не мають позолоти взагалі. Скажу вам от за той збанок, такий гарнезний, вся позолота на місці. От вся позолота на місці, вся, вся, вся. І по кантику також широка смужка золота, також вся на місці.
І сюди ніжка також все в позолоті. Все я вже показувала декілька разів і ще вам покажу. У мене було два, один викупили, а один ще залишився. Новенький. От зовсім йде новенький. Всередині все йде новеньке, чистеньке. Ну, порохи, звичайно, що порохи є, його треба відмивати, але я не відмивала. Багато є рельєфу, сюди йде так, як косічка, і низом також так рельєфом. Все дуже гарненько. Скажу вам, скільки має висоти. Висоти має цей збанок 22 сантиметри. І також клеймо Польща. Також йде клеймо Польща. І йде такий збанок під 13 номером 850 гривень. 13 номер 850 гривень такого збаночка. Отака краса. Ну і ще у мене така залишилась тарілка велика, керамічна, також ручної роботи. Але вона вже, знаєте, вона вже, напевно, що дуже давна. Напевно, що дуже давна, бо вона має кракелюр по собі. От має вона кракелюр всередині. З лівої сторони вона зовсім кракелюру нема. От зовсім нема. Лише є кракелюр зсередини. Ну, трошки вона йде глибша. Бачите, трошки глибша. Тарілка йде також на стіну, бо є дирочки, тарілочка на стіну йде. І скажу, тут ще навіть є, напевно, що свої ініціали якийсь художник написав. І скажу вам, скільки має в діаметрі. Має 25,5 см. 25,5 см. І йде під 44 номером 250 гривень. 44 номер 250 гривень. За того, що вона має, ну, кракелюр. От за того, що вона має кракелюр. За того така її ціна. А так вона би такі гроші не коштувала. А тут маю такі тарілочки керамічні. Тарілочки кераміка. Отака гарна ручна робота з такою квіткою. Ну, все так гарно розписано. Така красота. Тарілка йде нова. Може, нею користувались, як користувались, висіло десь на стіні, але тарілка йде нова. Тарілка йде на стіну. Бачите, от є дирочки, що тарілка йде на стіну. Нема ніде по цій тарілці ні кракелюру, ні нічого. Все йде новеньке. Скажу, скільки вона має в діаметрі.
В діаметрі має 19,7 см. 19,7, 19,5 см. І то ще тут якесь є клеймо в тісті, але я тут не бачу, що прочитати. Йде під 42 номером 250 гривень. 42 номер 250 гривень такої тарілки. Ну от і все. На сьогодні буде все. Що змогла, то вам показала. Дуже, знаєте, у нас такий дощ пролив, дощ такий гриміло, і блискавка така, страшенно град, просто був град, і такий йде відпар, що неможливо сидіти. От неможливо сидіти, не знаєш навіть куди подітися від того. Тому на цьому буде все, мої дорогенькі. Будемо продовжувати завтра. Будемо переглядати завтра, можливо, буде і післязавтра, хоч неділя. Можливо, буде. Не можу обіцяти, але можливо буде. І так потихеньку буде в нас поки що кожного вечора чи кожного ранку. Як мені вийде, знаєте, можливо так бути, що я от вечором зараз вже не закину ролик, а закину його зранку. Я так по-простому вам кажу, що закину. Ну, так як я думаю, так я вам і кажу. Можливо, ролик буде виходити вже зранку. Не знаю, як вийде, як от мені вийде, так воно і буде. А ви переглядайте, переглядайте, прицінюйтесь, замовляйте, пишіть мені, телефонуйте. Я всім відповідаю, я всім зразу відповідаю. Ну, можливо, я трубку не візьму, знаєте, в ту секунду, можливо, я не почую, але я вам сама зателефоную, що скажу, що от я не встигла там чи не чула, то я весь час на зв'язку, весь час на зв'язку. Так що всіх запрошую. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.